Плюс дванадцять доларів майже нічого не роблячи. дванадцятого лютого я написав про такий проєкт, як KAITO. Проєкт має десять мільйонів доларів інвестицій. І я так подумав, що є досить високий шанс, що на цьому проєктові щось вийде заробити. Тому, відповідно, я написав про цей проєкт у своєму телеграм-каналі. Ось бачите, що тут потрібно було зробити, там перейти за посиланням, підключити X, зайти в профіль і так далі. Відповідно, я це все зробив, але як такого, бачите, я не маю там якихось багато ось цих поінтів, да, чи що це таке йопс. Тобто, бачите, в мене скрізь тут просто прочерки стоять. Тому, відповідно, я тут майже нічого не зробив. Так, я просто зареєструвався, підключив свій X, так, і, в принципі, просто йшов по ось цій інструкції, так, і навіть, наскільки пам'ятаю, лише один пост у X зробив. І ось буквально двадцять сьомого лютого я зробив пост, що можна вже клеймити токени. Комісія у мережі Base. Тому ось можна перейти сюди, натиснути ось сюди Get Started, потім натиснути Start Now. Тут уже я підключив свій MetaMask, також підключив X, і бачите, що я отримав там сім так, токенів KAITO. Курс токена зараз два долари вісімнадцять центів, тому це приблизно там на даний час так п'ятнадцять доларів тридцять три цента. Щоб це заклеймити, воно коштувало приблизно три з половиною долара, тому там ще комісія за переводи, плюс так, плюс тоді ще трошки більше було, так я заклеймив приблизно сімнадцять доларів десь було в цих токенах. Тому чистими приблизно вийшло заробити на цьому проєктові дванадцять доларів. Тому ви теж можете перейти, якщо раптом брали участь, так, навіть якщо майже туди нічого не робили, бачите, навіть за це просто так, можливо, ви зможете заклеймити тут пару цих токенів KAITO.